Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на каналі Anoli Books. У сьогоднішньому відео я б хотіла поговорити про книги авторки, яку я дуже сильно люблю, оскільки вона так прекрасно оживляє сухі й далекі міфи, що від її книг просто хочеться плакати, сміятись і виділяти кожен діалог. Йдеться про Медлін Міллер та її пісню Ахілла та Цирцею, які є не просто переосмисленням античності, це історії про кохання, втрати, силу і свободу, які є актуальними насправді навіть сьогодні. І навіть якщо ви не дуже сильно любите грецьку міфологію, дайте шанс цим книгам, тому що я переконана, що саме Медлін Міллер може закохати вас в цій історії. Про обидві книги я говоритиму без спойлерів, тому якщо ви їх ще не читали, то можете спокійно дивитись це відео. Також зазначу, що все, що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись, це абсолютно нормально. І перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! Медлін Міллер – популярна американська авторка, фахівчиня з класичної філології та викладачка грецької та латинської мов. І буквально недавно в українському перекладі вийшов її дебютний роман «Пісня Ахілла». Таке собі сучасне переосмислення античних міфів, де відомі події Троянської війни подаються з перспективи Патрокла. Історія починається ще з дитинства героїв, вигнаного з дому сина царя Патрокла та Ахілла, який є нащадком морської німфи Фетіди. Після вигнання з батьківського дому Патрокл знаходить прихисток у палаці царя Пелея, який є батьком Ахілла. І таким чином Патрокл та Ахілл починають зростати разом. Маю сказати, що книга не концентрується лише на війні. Вона розповідає про дружбу, кохання, дорослішання та вибір між славою та щастям. Це така дуже інтимна історія, яка робить ось ці далекі сухі міфи дуже близькими. Ми знаємо Патрокла з Іліади Гомера. Однак там він постає другорядним персонажем. Навіть попри те, що саме його доленосне рішення запускає в дію останній акт цієї історії. Однак тут вся розповідь ведеться саме з перспективи Патрокла. І ми бачимо, що це дуже сором'язливий, невпевнений в собі, але водночас добрий і щирий хлопець. І саме через його внутрішній світ ми загалом бачимо всю цю розповідь. Ще один головний герой цієї історії – це Ахіллес, або ж Ахіл, син царя Пелея та морської німфи Фетіди, який, як ми знаємо з міфів, був найпрекраснішим, а також найкращим воїном свого покоління. В Іліаді Гомер називає його прутконогим і хвалить за дуже співочий голос. Ахіл – це яскравий контраст до Патрокла. Сильний, харизматичний і приречений на велич. Усе своє підліткове життя Ахіл стоїть перед вибором. Довге життя, але його ніхто не знатиме, або ж коротке життя і вічна слава. Як ми знаємо з міфу, Ахіл обере славу і попливе до Трої разом з іншими греками. Однак, попри весь ось цей його образ такої величі й сили, поряд з Патроклом ми бачимо, що це звичайна людина зі своїми болями і слабкостями. До речі, один із найвідоміших фактів про Ахіла – це те, що він вважається невразливим. І для того, щоб його вбити, потрібно було потрапити у п'яту, оскільки це єдине вразливе місце на його тілі. Оскільки його мати, богиня Фетіда, хотіла зробити його безсмертним, через це занурила у річку Стікс. І це спрацювало скрізь, окрім ось того одного місця на п'яті. Проте виявляється, що це вже міфи, які були написані пізніше, для того, щоб пояснити невразливість Ахіла. А в Іліаді і Одіссеї Гомера ніде не сказано, що він є невразливим. Він просто є надзвичайно здібним в бою. Особисто мені подобається цей міф про Ахіллесову п'яту. Я вважаю, що це доповнює образ цього героя, який здається надзвичайно величним, сильним, і ніхто його не може здолати. Але, знаєте, в кожного з нас є все ж таки якесь слабке місце. І цей образ Ахіллесової п'яти дуже класно цей момент розкриває. Звісно ж, в цій книзі є дуже багато другорядних персонажів, відомих нам з грецької міфології: Зевс, Єра, Аполлон, Артеміда, Афродіта, також багато інших учасників Троянської війни – Менелай, Єлена, Паріс, Гектор. І якщо раптом ви не дуже добре знайомі з грецькою міфологією, ці імена для вас нічого не означають, то в кінці книги авторка додала імена всіх персонажів, основних, які вона вважала за потрібне, тому під час прочитання можна завжди погортати і звернутися до цього маленького словничка, щоб подивитись, хто це. Особливо мене вразила атмосфера цієї книги, тому що вона поєднує в собі ніжність і трагізм. Бо з одного боку ми бачимо ось ці грецькі міфи з їхніми богами, героями і пророцтвами, А з іншого боку, тиху, інтимну і майже камерну історію кохання двох людей. І Медлін Міллер так майстерно балансує між епосом і поезією, створюючи емоційний простір, де війна і доля поєднуються з інтимністю і любов'ю. Мова Міллер – це взагалі окремий кайф для мене, тому що я готова смакувати кожне слово, кожен діалог, оскільки це написано з одного боку дуже легко і без надмірного пафосу, а з іншого боку так поетично. Ти наче читаєш вірш, але це проза. Вона пише дуже просто, але так, що кожне речення звучить надзвичайно красиво і щемко. Авторка робить ось цей далекий античний світ близьким сучасному читачеві. І коли я читала пісню Ахілла, взагалі не було враження, що це якийсь сухий міф. Це радше жива драма з яскравими образами і надзвичайно справжніми емоціями. Однак, окрім того, що ми тут спостерігаємо за надзвичайно цікавими подіями Троянської війни і насолоджуємось ось цією поетичною мовою авторки, ми ще й бачимо багато тем, які тут було порушено. В першу чергу це любов і відданість. Я вважаю, що це центральна вісь цього роману, оскільки це історія про кохання, яке долає соціальні норми, божественні пророцтва і жорстокість війни, також дружба й партнерство, оскільки книга показує, як з дитячої прихильності виростає глибокий зв'язок, що тримається не лише на пристрасті, а й на взаємоповазі і підтримці. Також вибір між славою і щастям, оскільки Ахілл постійно стоїть перед дилемою, що ж обрати – безсмертну славу чи жити звичайне щасливе життя. І, як на мене, це актуально і сьогодні, коли ми говоримо про баланс між кар'єрою і особистим життям. Ще ми бачимо тут тему долі і свободу вибору. Ось цей античний мотив неминучості пророкованого майбутнього. І, звісно ж, в тебе в голові виникають питання, а чи впливаємо ми взагалі на щось у своєму житті? Чи все вже вирішено за нас? Ідентичність та самоприйняття. Розповідь ведеться від імені персонажа Патрокла, який не є героєм у класичному розумінні. Він слабший, він менш впевнений в собі. Але саме його людяність стає найбільшою силою. І як же важливо прийняти в собі те, ким ми є. Ну і, звісно ж, дуже болюча і складна для нас тема тут теж порушена – це війна і людські страждання.
Авторка показує, що у війні немає нічого красивого або романтичного, а за славою героїв завжди стоять біль, страждання і людські втрати. Загалом для мене пісня Ахілла – це одна з найчуттєвіших і найкрасивіших історій, які я взагалі в своєму житті читала. Тому що авторка змусила мене сміятись, закохуватись і плакати разом з героями. Те, як вона змалювала почуття Патрокла й Ахілла. Ніжно, з великою повагою до міфу, але й сучасним акцентом на почуттях, а не лише на героїчних подвигах. Я хочу, щоб цю книгу прочитали всі, тому що це не просто якийсь переказ давнього міфу. Це така емоційна подорож, що, читаючи цю книгу, я вам гарантую, ви переживете всю палітру емоцій. Попри те, що пісня Ахілла стала тепер однією з найулюбленіших моїх книг взагалі, закохалась я в творчість Медлін Міллер завдяки іншій історії. І це «Цирцея». Роман, що розповідає про дочку могутнього бога сонця Геліоса. Це дівчина, яка з дитинства була не такою, як всі. І в світі, де боги грають свої жорстокі ігри, а звичайні люди просто стають пішаками і розхідним матеріалом, дівчина намагається знайти власний голос. Виявилось, що дівчина володіє рідкісною чаклунською силою, яка просто здатна змінити весь цей світ. І навіть Зевс, цар богів, відчув від неї загрозу. Через це її виганяють на безлюдний острів. В ізоляції на острові Еея вона росте, навчається, стає мудрішою і зустрічає легендарних героїв, таких як Дедал, Ікар, Мінотавр, Медея та Одіссей. І водночас там вона розкриває свою жіночу силу, долаючи шлях від покинутої дівчинки до впевненої жінки, яка сама обирає свою долю. Ми знаємо Цирцею з Одіссеї Гомера. Вона є чарівницею, яка живе на острові Еея, є донькою бога сонця Геліоса та німфи Перси. В Одіссеї вона обертає Одіссеєвих супутників на свиней. Однак, після того, як він докоряє їй, проходить деякий час, і вона приймає його як коханця, а його людям дозволяє залишитись у неї на острові. Пізніше ж допомагає йому та його супутникам вирушити в путь. В цій книзі ми бачимо її як дуже складну і багатовимірну героїню, тому що вона водночас сильна і вразлива. Вона лагідна і безжальна, коли цього вимагають обставини. Але найцінніше в ній те, що вона вчиться з кожного падіння і з кожної своєї помилки. Ми тут зустрічаємо згадки дуже багатьох богів, і вони виступають такими собі символами байдужості і бездушності. Вони величні, але водночас дуже чужі, безжальні і далекі від людських почуттів. Також багато смертних персонажів – Дедал, Ікар, Одіссей, Медея – відомі нам з міфів, але Особливістю цього роману, на мій погляд, є те, що вони тут показані більш людяними, більш такими неоднозначними. Атмосферно цей роман занурює у світ, де магія переплітається з реальністю, а грецькі міфи знову ж таки оживають у новому світлі. Атмосфера цієї книги водночас епічна і інтимна, тому що тут є і величність морських просторів, і якісь тривоги війни, але водночас і тиша острова Ея, і внутрішнє переживання головної героїні. Я коли читала цю книгу, відчувала запах трав, якими чаклує Цирцея, чула шум хвиль, що б'ються об берег. І, звісно ж, бачила ось цю жорстоку красу античного світу. У Цирцеї, так само як і в пісні Ахілла, Медлін Міллер пише дуже легко, але водночас поетично. Мова багата на метафори, образи, але це в жодному разі не перевантажує. І, мабуть, це вже дійсно такий стиль авторки, тому що тут так само відчуваєш ось цю гармонію чогось міфологічного і людського, епічного і інтимного. Звісно ж, у цьому романі так само порушено багато важливих тем. І основна з них, на мій погляд, це жіноча сила та самовизначення. Оскільки історія Цирцеї – це фактично історія емансипації і боротьби за своє право бути собою у світі, який цього не дозволяє. Наступна тема – це самотність і прийняття себе. Оскільки головна героїня відчуває себе чужою і серед богів, і серед людей. І саме через це вона вчиться цінувати свій власний внутрішній світ. Ще одна тема – сила і слабкість. Роман досліджує, що ж таке справжня сила? Фізична міць, магія чи вміння любити і співчувати? Тут теж, так само як і в пісні Ахілла, порушено питання приреченості і свободи вибору. Класична для античного світу тема долі. Чи можемо ми змінити те, що визначено нам богами? Цирцея полонила мене буквально з перших сторінок, тому що це було таке нове дихання, новий голос, можливість подивитись на відому історію хитрої чарівниці, підступної спокусниці її очима. І це дозволило побачити історію жінки, що бореться за своє місце у світі чоловіків. Поки читала, я відчувала і ніжність, і гнів, і сум, і тріумф разом з Цирцеєю. Загалом і пісня Ахілла, і Цирцея – це ті історії, що хочеться читати й перечитувати, тому що здається, що ще так багато чого я там не побачила. І загалом хочеться насолоджуватись ось цією красою і тим, як майстерно Медлін Міллер вміє переосмислювати і оживляти всім відомі античні міфи. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи читали ви книги Медлін Міллер. Якщо не читали, будь ласка, читайте, тому що це такий величезний кайф. Також порадьте мені, будь ласка, якісь іще круті переосмислення античних міфів, тому що я дуже сильно це люблю.
А якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!